Листи із сюрпризом і досить неприємним. Упродовж останніх 2 тижнів невідомі через мережу інтернет розсилають документацію зі шкідливим програмним забезпеченням. На електронні адреси підприємств, підприємців нібито від Державної фіскальної служби України надходять роз'яснення щодо сплати податку на нерухоме майно, в яких міститься вірус.
Идет само разъяснение с додатками. Проблема вся в додатках. Открывается на компьютере сам додаток, и идет вирус. Вирус, который полностью может уничтожить всю базу вашу или впредь может использоваться ваши данные. Это счета, это перечисления, это ваши персональные данные.
Електронні адреси відправника можна прийняти за справжні. Закінчуються всі вони на minrd.gov.ua, але на сервері податківців не зареєстровані, відомству не належать. До того ж, ніяких роз'яснень служба електронною поштою без запиту не розсилала і не розсилає. Вся інформація для ознайомлення є на сайті Державної фіскальної служби. Там же в меню «Контакти» можна знайти і всі справжні електронні адреси.
Определен перечень адресов электронных, которые именно наши, официально зарегистрированы. Все остальные письма просьба не открывать. Если получили такие письма, обращаться в СБУ, в МВС Украины для того, чтобы для дальнейшего разбирательства и выявления, откуда идут эти письма.